Друзі мої, всім привіт! Як довго я чекала цього моменту завозів до Дня закоханих. Дуже люблю це <laughs> свято, знаєте, через що? Через те, що скрізь дуже багато квітів. Але в цьому році я розчарована. Особливо в Епіцентрі, я вчора спеціально поїхала, там стара поставка, там декілька грандіфлор привезли новеньких. Я запитувала у дівчат, де стелажі краси, вони сказали, що стелажі краси будуть до 8 березня. Дивіться, яка лудізія, я таку ніколи в житті не бачила. Це в Олді, що в каравані. І такі крупні листки. Хто хоче собі дорогоцінну орхідею, там, до речі, на неї ціна там більш-менш адекватна. Тим більше такий сорт я таку не бачила. Приходьте, забирайте. <clears throat> Так от, друзі, я так розсердилась на Епіцентр, того, що там ціни взагалі космос, там стандартна орхідея 800 гривень, 1000 з чим-то, а навіть по сортам нічого немає толкового. І я на них розсердилася, вирішила не знімати їх. А от в Ашан і в Олді давно таких поставок не було. До речі, там, крім орхідей, дуже багато різних квітів, азалій, і кактусів, і, дивіться, гербери, і хризантеми. Ну, клас! І, в принципі, можна коханій людині обрати квіти під любий гаманець. Ой, це щось неймовірне. Я б їх всі купила, всіх вирощувала, де тільки часу взяти і місця. Просто походити, полюбуватися, дивіться, яка краса, просто неймовірна. І ми зараз в Олді. До речі, дуже багато троянд привезли. У мене був час, коли я захоплювалася трояндами, але це жах, тому що я з того павутинного кліща не вилазила і заразила всі квіти свої кімнатні, я їх вивела. І це коли в мене буде будинок, я тоді хочу накупити оцих кімнатних трояндочок, вони дуже класно, до речі, приживаються на дворі, і тоді робити такі маленькі <clears throat> клумбочки. Це таке мрії про майбутнє. А сьогодні, дивіться, це такі міньки, але вони в дев'ятому горщику, вони дуже такі кріпкенькі, там дуже багато корінців. До речі, поставка від Колібрі. Хто знає цю компанію, у них завжди класна, ну справді класна якість. Коштують трішки більше, ніж 500 гривень.
Ви знаєте, вони ідуть як мульті, але у багатьох з них така досить крупна квіточка. Ось я забула, як називається ця жовта. Колір нормально не передає, тому що там рожева лампа. О, я намагалася витягати. Ось дивіться, який бігліп, і ще там з такими мутаціями. Чи то він триліпсом хотів бути, чи пілоріком. Дуже складно витягати було, тому що вони прям напхані, набиті, бачите, і усі з такими розгалудженими квітконосами, і страшно було щось зламати, а однією рукою витягати. Ось ще один, дивіться, теж такий хотів стати метеличком. Однією рукою витягати, другою рукою знімати, на плечі сумка, справді важко. Оце зараз дуже популярний модний сорт цієї мультифлори, так що кому потрібно, можете приходити купувати. Так, що тут ще таке гарнюнє? Це я вже, <clears throat> бачите, там дістаю, щоб вам показати вже не під рожевими лампами. Ну, ось така а-ля Полька Дотс, да? Маленька мультифлорка. От уявіть, коли оці всі бутончики розпустяться, яка це буде просто неймовірна краса. Я от люблю такі невеличкі мультифлорки ставити на обідній стіл. Такий собі букетик дуже-дуже прикрашає. Так, ось, дивіться, а-ля калейдоскоп, да, така оранжевий виносничок. Так, важко, мені важко сфокусувати і вам все показати. Вибачайте, якщо сумбурно, але старалася як могла. Так, вона така була одна. Ще вам хочу одну показати оранжеву. Уже так думала, ні-ні-ні, не рожева лампа, от вона дуже колір не передає. Ось дивіться, яка вона. І, до речі, на камері толком і не передало, вона має колір, от прям, знаєте, такий моркв'яний-моркв'яний. Вона така глянцева, дуже красива, також була вона така одна. Так, видивляюся з вами. І ще, що тут можна видивитися? Соговів'єн. <clears throat> Так, ось один був Роттердам. Такий класний сорт, все, я на нього задивляюсь, все ніяк. Він, до речі, дуже любить давати діток. Так, це Бургундія. Дивіться, давненько їх не зустрічала. Хто хотів собі таку фаленопсис фонарик. Ось дивіться, яке коріння там росте. Ну, така вона унікальна. Бургундія. Я пам'ятаю, був час, коли вони там були такі на вагу золота. Так, намагаюсь поставити. Так, їх плотно набили, не знаю, коли люди будуть перебирати, я прям переживаю за них. Чому? Тому що, ну, бутони будуть летіти, квітконоси будуть летіти. Дивіться, плямиста, он жовта. Така жовта полька доц. Так що, ось дивіться, яка біла, там з таким рожевим на губці.
Слышу в одном зале какие-то.
Вань, я працюю. Все нормально? Вийду, будь ласка. Пробачте. Ось така галявинка. А ми з вами переходимо тепер до Ашану. І дивіться, починаємо з краси. На одну гілку 589, на дві не добачила 600 з гаком, майже 700. Дивіться, принцеса, друзі мої, на два квітконоси. Хто хоче собі принцесу, біжіть, забирайте, якість чудова. До речі, якість квітів у всіх чудова. Я теж не діставала. Чому? Тому що вони не в палетках стоять, але там неможливо їх було діставати однією рукою, бо воно б там би все посипалося. Дивіться, чорничний такий бігліп. Я його всім рекомендую, він цвіте дуже класними каскадами. Лаймлайт, потім, дивіться, така персикова, дуже класна красуня. Якість відмінна, на бутонах, коріння у всіх шикарне. Ну, взагалі, ви знаєте, ціна нібито задорога, але за якість, в принципі, можна віддати. Вон сині, фарбовані майже по 1000 гривень. Ви знаєте, я вчора потрапила була, коли їх виставляли, але я не знімала, тому що не хотіла заважати продавцям. Я і так там ковиряла <laughs> все це. І я вам хочу сказати, що третину забрали, це вже точно, якщо не половину. Я сьогодні прийшла спеціально вам познімати. Якщо в Олді як стояли ці мінічки, так і стоять, То з Ашану, ви знаєте, розгребли так нормально, я вам скажу. Так що, якщо комусь щось сподобалося, біжіть, забирайте, бо може не лишиться. Оце дуже класна квітка, вона з новинок, це новинка минулого року. Вона тут дуже крупна, ось дивіться, який рожевий бігліпчик, він там один такий був, виглядає. І ось також плямиста, така дуже яскрава красуня. А ось, дивіться, так, це схоже на пурпурний дощ, не знаю, можливо, він і є. А ось дивіться, аля Майя, вона дуже крупна. Якщо Майя в оригіналі, вона така середнього розміру, то ця сантиметрів 9 це точно. Дивіться, яка в неї губа, прям насичено малинового кольору. Ну, дуже красиво. А тепер великий-великий сюрприз від Ашану. Дивіться, які гранді-флори, і вони прям гранді-гранді-флори, просто величезні. І зараз, ось дивіться, Iron Man. До речі, їх теж розгребли, а знаєте чого? Дивіться, яка на них ціна, 949 гривень. Бачите, там і коріння, і 15 горщики. Якби в мене не було Iron Man, я б собі схопила за таку ціну, тому що на них в будній звичайний день як мінімум 1500, а то й під дві ціна. А от і по такій майже ціні 1000 гривень і фарбовані. То я вам намагаюся показати Меджика. Magic Art. Оце, дивіться, нібито стандартна малинова, але вона така дуже цікава. Дивіться, який вона виносник, якісь крапочки прямо по ній. Знову отакий чорничний бігліп. Він в мене цвів домашнім цвітінням. Друзі мої, це такий був каскад набитий, причому що квітка плотно одна до одної. Там просто нереальний, всім його рекомендую. До речі, це азіатський сорт. Голландія почала випускати. Папушка, біленька, біленька. Ось ще одна така. Ой, яка вона класна, це просто неймовірно. Я вам хочу сказати, що я вчора схопила 3 орхідеї. Вони в мене на роботі. Я вам завтра покажу, ой, не завтра, я вам покажу, коли я буду в себе в офісі, я вам зніму коротеньке відео, дивіться, на каскадах по 700 гривень. До речі, Magic Art на каскаді, подивіться, він розміром з Iron Man, тобто там я вам, бачите, біля руки показую, сантиметрів 13 точно. І бачите, біля нерозказаній історії бігліпчика, от яка величезна квітка. До речі, це теж такий цвітун-цвітун, оцей бігліп. Так от, друзі мої, я коли буду в себе в офісі, я вам покажу, які я 3 квітки собі вхопила із цієї Поставочки прямо схопила і побігла. Ось дивіться, крім орхідей, такі троянди. Ой, як вони мені подобаються. Якби не отой павутинний кліщ, який їх просто обожнює, я б собі взяла <laughs> штучок 5. І оці в корзинках. Це просто неймовірно. Подивіться оці кольори. От якби у таких кольорах були орхідеї, уявіть собі. Такий синій-синій. Такі патріотичні кольори, жовто-сині. Клас. Треба про них почитати. Якщо вони багаторічні, я б собі спробувала з ними подружитися. І ось за 525 гривень, дивіться. Оце, я знаю, сорт такий дуже популярний, це яскрава, я не пам'ятаю, як вона називається. І тут вона не сама, вона, дивіться, з діточкою, бачите? Там маленька діточка, тому якщо комусь подобається, приходьте, забирайте їх, там буде вас дві потім. Така приємність. Ось таке сонечко, да, як жучок сонечко плямисте, такі круглі крапочки. Я люблю такі орхідеї. Це стандартна. Ось схожі на Caribbean Dream, а там, бачите, Pretty Romance така зачаїлася, теж крупна. А оце Тамара, це взагалі, я <clears throat> дуже хочу собі Тамару, все ніяк не куплю, мені здається, це сама яскрава із оранжевих орхідей. Подивіться на якість, там два квітконоси, на подарунок, там дуже вона красива. І привезли камбрієві. Та це просто неймовірно, дуже класні, прям такі, знаєте, набиті горщики, павучки. Запах стоїть неймовірний. Просто, да, брасі, по-моєму, вони називаються. До речі, був зігопіталом, доки я <laughs> дістала телефон знімати, його вже забрали. Так що не рекомендую довго чекати. Кому щось сподобалося, приходьте, забирайте, бо не буде. Не буде. Дивіться, за 505 гривень схожі, як в Олді. Так, теж такого формату. Красунчики, їх менше, ніж в Олді. Але вони є, дивіться, це така цікава, я таку вперше бачу. І моя любов Роттердам. Моя любов Роттердам.
Бургундічку теж бачила. Так, ну що ж, друзі мої, вітаю всіх закоханих з наступаючим святом. Бажаю вам отримати побільше квітів, кохання і не тільки в цей день, а на постійній основі. Дивіться, яка краса. Дякую, що ви зі мною. До побачення.